Доброго вечора, ми з України. У мене наступна ситуація. Зробив я стінку на балконі з декоративної штукатурки Антик Декор Максі. В кольорі 9005 пораду. Чорненний мармурин, такий асфальт, як я його назвав. Зробили. Почав покривати воском. Воском нічого не глянцював, нічого. Почав покривати білим воском, замовник, ну, прозорим. Замовник каже, давай додамо чорного пігмента, щоб ще чорніше було. Добавив, вскрив двома шарами, і от вийшов отакий чорненний, блискучий, ну, відносно блискучий декор. Все шик, все добре, але замовники сказали, що ні, не потрібно нам ніякого блиску. Я не знаю, що дало цей блиск, мабуть, той пігмент, який ми додали на літр 2 тюбіка. Ну так от, давай справлять, кажуть вони. Ну давай, я позвонив в компанію Feidal до розробника. Що вони мені порекомендували? Порекомендували взяти, ага, воск використовувався дековоск, він в базі, поки ми не додали чорний пігмент. Він не дуже блискучий, але пігмент, мабуть, дав такий ефект. Ну, так от, позвонив до розробників, вони мені кажуть, бери наждачний папер 400-ку, заматуй його просто, збий глянець, а потім візьми матеріал, є нубук, я покажу на наступний раз, і все зафарбуй. Так от, зараз першим шаром я його все отак зіб'ю глянець, зроблю маленьку, ну таку, щоб було куди цеплятися матеріалу. І ось я робив взірець, ось на взірці оце що було. Потім я попробував фарбу, отак вона виглядає. Вона фарба чуть-чуть сіріша стала. А ось нубук, абсолютний мат. Абсолютний. Ну так от, зараз я його все пробіжусь, зіб'ю глянець наждачним папером. Вон, пігмента стільки, що аж на папері лишається. Вон, трішки збивається. Вон так його подер. Ну так от, збиваю і протру вологою серветкою, а потім покрию нубуком і подивимось, що вийде. А поки балкон виглядає от так. Він виглядає просто причудово. А замовникам хочеться мату. Ну, мабуть, матовості. Ну так от, матую наждачкою. І так, балкон перечистив. Він трішечки, це не брак, це просто воно так виглядає, це воск зняв.
Він більш матовий став, я його вже протер вологою серветкою і зараз буду приступати до нанесення декоративки Нубук. Це фарба з ефектом м'якого дотику. І так, він у мене затонований в той же колір 9005 по ралу. Виглядає він отак, наче не знаю що, якась сметана густа. І буду наносити за допомогою отакого пухнастого, отакого валіка. А товариш мій ззаду буде все велюром проходиться. Навіщо ці пухнасті валіки? Для того, щоб забити всі пори, все, щоб все зайшло. А велюр для того, щоб поверхня була однорідною, щоб не було ніяких переходів. Тут, може, процентів 5 води додав, не кажучи вже про те, що сам барвник теж ріденький. І так, поїхали. Відразу маленький лайфхак. Валіки потрібно змочити, а потім отак з силою б'ючи відкатати, щоб в них вилетіла вся вода, але щоб вони були вологі, тому що якщо вони сухі, то вони бистренько з себе напітають матеріал, і матеріал буде там підсохший. Ще раз покажу, матеріал виглядає як желе. Беремо валік, відкатуємо і починаємо жирненьким шаром просто фарбувати поверхню, добряче прокатуючи всі ті місця, закатуючи. Ну, на камеру воно навіть нічого і не міняє, а ні, видно, що стає більш графітове. І так, зараз я пробіжу цю стійку. Я наношу, і товариш велюровим валіком таким його полусухим просто-напросто рівняємо поверхню, щоб не було переходів. Ось різниця. Це нубук наш, це воск.
Це саме придумали цей лайфхак, що двома валіками, і ви знаєте, воно працює. Працює, тому що після звичайного валіка на цьому матеріалі лишаються переходи і полоси, а велюр, він його вирівнює в площину, так би мовити. І ось тут не фарбовано. Ну, в кінці покажу все, бо так і не видно поки що. Ну і ось інше діло. Це я працюю із спалахом, так що майже, та не майже, це воно ще сирувате, не відблискує. Ну, а тут у мене близько 7 квадратів. І це пішло десь з пів літра. Ну, мабуть, ще раз. Ще одним шаром його вскриємо. Ну, надіюсь, замовники будуть щасливі, що отримали те, що хочуть. А, і, до речі, все маленьким валіком і велюровим все справились без задіяння того великого пухнастого. Маленьким все класно закаталось. Ну, все, чекаємо висихання і, мабуть, другий шар буде. Так, поматовіло, але місцями є он плями і полоси. Це перший шар. Ну, це зрозуміло, що слава Богу, що до воска воно прилипло. І ось переходи. Ну так от, прийнято рішення пройтись ще. Благо матеріал ще лишився з півлітра, у нас був літр з копійками. Так що пройдемось. Аналогічно першому разу я знімати не буду. Покажу вже готовий ефект. Навіть валіки не встигли засохнути. Другий шар дає результат. Щось больне якесь поїхало. Бо так він буцімто графітовий, а так він стає чорніший. Ось що в мене вийшло. Отакий чорненний, без ніякого відблиску, матовий, як хотіли. Все, замовники нарешті щасливі. Це такий довгий був процес виготовлення, але дійшли консенсусу. Все, нічого ніде не блистить. Абсолютно матовий на мій балкон. І плюс до всього з дуже цікавим відчуттям на дотик таке. Дійсно, наче нубук.
Так що так. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Все буде добре.